Ми дякуємо вам за віддану службу, патріотизм, сміливість та відвагу.
Нехай віра в найкраще майбутнє об'єднає всіх нас задля перемоги над ворогом.
Слава Україні!
Ми, двісті друга школа, долучилися до збору для Національної гвардії України, які служать, захищають нас на фронті. Ми хотіли їм подарувати ці подаруночки та допомогти їм, ну, якоюсь гуманітарною допомогою. Також хочу передати привітання моєму брату, який зараз служить у Нацгвардії. Назар!
Батьки, діти, колектив долучилися до привітання з десятою річницею Нацгвардії. Бажаємо щастя, здоров'я, мирного неба над головою, довголіття. Слава Україні!
Героям слава!
Бажаємо міцного здоров'я, успіхів у військовій підготовці, миру і злагоди кожній родині, наснаги та невичерпної життєвої енергії для успішного виконання почесного обов'язку перед Україною.
Ти воїн Нацгвардії сміливий, рішучий, сильний та умілий. Тобою пишається Україна, тобі довіряє вона.
Низький уклін усім ветеранам та вічна пам'ять військовослужбовцям, які віддали своє найдорожче – своє життя.
Висловлюю слова подяки всім, хто зараз боронить нашу рідну землю від російських військ.
З Днем Національної гвардії України!
До десятої річниці Національної гвардії України зусиллями шкіл Деснянського району міста Києва було зібрано багато подарунків для наших військовослужбовців, які зараз безпосередньо виконують завдання із захисту територіальної цілісності нашої держави, що є безсумнівно одним із найважливішим завданням сьогодення. Ми дякуємо за вашу підтримку, цінуємо цю увагу і всі військовослужбовці передають вам дякую.